Реально працюючий прогноз для стрільців. Чому цей прогноз працює? Бо тут метафоричні карти. Метафоричні карти працюють із підсвідомістю. Я трактую, і ваша підсвідомість допомагає вам знайти відповідь на найхвилюючі питання. Інколи ці питання ви навіть не знаєте. І так, стрільці. О, стрільці, у вас тут про те, що у вас є, можливо, якісь обмеження, якась е, бульбашка, де ви відчуваєте себе класно, де ваші воздушні замки, але ви не бачите через це свого океану. Ви наскільки наповнені, що у вас е, повністю океан можливостей, океан друзів, е, башні, але ви шукаєте ніби глоток повітря у цій бульбашці, але ви русалка, ви можете дихати у воді. Подивіться на це. Що ця карта для вас? Стрільці. І насправді у вас ваші опори, вони завжди будуть з вами. Ви можете дихати всюди. І лише від того, де ви хочете дихати, залежить ваша реалізація. І що нам для стрільців? О, стрільці хочуть, зберігають якесь своє тепло, яке скоро вирветься наружу. Я знаю, як це відчувати, всі сигнали долі і бачу їх. Я цілісна людина, я люблю себе. Картка вам радить прислухатися до всіх сигналів долі. Долі. Показувати, якщо ви там хвилюєтесь про щось, я так закрию сісічки. Ось так. О, та ладно, тому нічого не за цей. Карта вам радить звернути на це увагу, побачити щось важливе і взяти ось цей ресурс, бо у вас є підтримка, у вас є пара, і якщо ви роз-, розіжмете долоні, або навпаки, можливо, ви щось оберігаєте всередині, трішки розжавши, воно або стухне, або стане ще більше. І тут також про вибори. Те, що обираєте ви, завжди важливо. І ось ця порада на дві тисячі двадцять п'ятий тільки для вас. Що це для вас? Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви це бачите.